Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Знайомтеся, цього хлопчика звуть Павло. І він дуже любить все, що зроблено з борошна. Він страшенний ласун. Давайте подивимося, що ж любить Павло. Пиріг, печиво, пасочка. А який перший звук у цих словах? Пиріг, печиво, пасочка. Так, звук П. Давайте з вами пограємо. Виберемо тільки ті вироби, які починаються на звук П. Піца. На який звук починається? Так, вона починається на звук П. Бутерброд. Нам підійде? Він починається на звук Б. Пиріжки нам підходять? Так, підходить, бо починається на звук П. Попкорн. Подумайте, на який звук починається? Тістечко підходить? Шоколад. На який звук починається? Пампухи підходять? Знайомтеся, це буква П. Велика і маленька. Скажіть, а на що схожа буква П?
Малята, назва якого овоча починається на звук П? Так, помідор, полуниця, агрус, малина. Назва якої ягоди починається на звук П?
Шапка, кепка, панамка. Назва якого головного убору починається на звук П? Подивимося на комах. Павук, коник, мураха. Назва якої комахи починається на звук П? А зараз птахи: сова, павич, горобець. Що ми виберемо? Транспорт, потяг, мотоцикл, літак. Що ми виберемо?
Буква П. Звук П. П. Помідор. П. Пісок. П. Папуга. П. Печиво. П. Пензлик. П. Пальма. П. Панама. П. Павук. П. Подушка. А ще ми знаємо імена на букву П. П. Поліна. П. Павло. П. Петро. П. Пилип.
Знайдіть на кухні букви П. Скільки їх?
Скільки ви нарахували? Їх сім. Читаємо склади. Па, пу, по, пі, пе, пи, а.
Відгадайте слово, яке починається на склад па та позначає предмет, який нам потрібен, коли йде дощ. Парасолька. Починається на па балакучий птах. Папуга. Куди ми складаємо продукти? Починається на па. Пакет. Свійська тваринка починається на по. Порося. Смачний соковитий овоч починається на по. Помідор. Маленька конячка починається на по. Поні.
Голосистий свійський птах починається на пі. Півень. Він нам потрібен, щоб малювати фарбами. Починається на П. Пензлик. Зробимо звуковий аналіз слова поні. Перший звук П. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? Слідуючий звук О. Це голосний чи приголосний? Так, голосний. Що ми поставимо? Слідуючий звук Н. Це голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Поні. М'який. Що ми поставимо? Останній звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Скільки у цьому слові голосних звуків? Так, два. А складів скільки? Так, два.
Замінимо фішки на букви. Скажіть, будь ласка, а як можна назвати всіх, кого ви бачите на картинці, одним словом? Так, тварини. У кожної тваринки є сім'я. Давайте спробуємо назвати їх. Як називаються тато і мама телятка? Бик, корова. Назвіть цю сім'ю. Козел, коза, козенятко. Як називаються ці тварини? Кіт, кішка, кошенятко. Сім'я птахів. Як їх звуть?
Півень, курка, курчатко. А це хто? Лис, лисиця, лисенятко. Назвіть цю сім'ю. Вовк, вовчиця, вовченятко. А це хто? Ведмідь, ведмедиця, ведмежатко.
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з буквою П. Ми молодці. До побачення!